І от я сьогодні побачив, що таке справжня проституція, що таке справжня шльондра. Я випадково натрапив на відео, де колись другий номер партії регіонів Таюша Повалій, Таєчка, як її називав Олег Ляшко, виступила на пропагандистському концерті в окупованому Луганську. Там, не побоюся слова, ця дзюрка розважала загарбників, які власноруч вбивають її колишніх співгромадян. Вона ж громадянкою України була. Вона виступила на відкритті меморіального комплексу «Гостра могила». Там була вона не одна, вона була в компанії з путіністом і фанатом війни в Україні російським актором Олександром Михайловим. Виконали вони разом пісню «На далеком берегу». Я не знаю навіть, що це за пісня. Крім Повалій, там на тимчасово окупованій території в Луганську виступала колишня українська артистка, громадянка України Лариса Доліна, по паспорту вона, хто з вас не знає, вона Гудельман. Приїхав з нею актор Сергій Шакуров і приїхав з нею актор Володимир Стеклов і інші відомі пропутінські артисти повії.
Сердцем твой магнит и верный путь найти смогу. Пока ты есть, пока горит костер на дальнем.